Всім доброго ранку. Бачите, в мене он місяць світиться, ось один. Земний. Ну, другий ось тут поруч зі мною йде, але я не до того. Е, просто сонця мало, батареї не заряджаються. Ось мій місяць, нашого двору місяць. Тут хвостиком махає. Хочу вам показати, ну, місяць, ну, ну це просто непотрібне. Дивіться, диви, яка краса. Мені, з- мені здається, якщо так приблизити, то там буде видно там ті поверхню місяця. І прямо нам у вікно світи, і ми спимо прямо як під лампою. Так, а я вже проснулася. І ось, диви, чудо моє. Ідем, чудо. Чудо моє африканське. Давай, заходь, Дусянчик. Дусянчик, давай, давай, давай. Ну чого не спать, ну чого не спать? О, воно, бачите, воно вже зі мною. Буду зараз одіватися. Бо вже пів на п'яту, поки поснідаємо, поки з моїм рибаком головним вичухаємося, то це буде вже скільки? Початок шостого. А треба е, тільки сіріє і рибка крупніша. Правильно, Дуська? Да, ми б тебе взяли, ну там така трава, не дай Боже ще клещ той. Ай ти моя, скучив, скучив за ночь, скучив мій пупсик, скучила моє чадо, от це манення. Боже, ну воно раде тобі завжди, воно до того тобі раде, за, за ні за тобою сумує. Да, як ми раніше собаку не завели, не знаю, ну це ж просто, ну подиви. Сопе, Ковальчук теж сопе, повернеться й сопе, хропе, а це таке красивеньке, таке красивеньке. Моя ти кукочка золотая. Ну да, да. Короче, зварила. Ну, ми вчора вечором зварили. Все, моя зяя, все, все. Кашу е, пшеничну, тільки таку, ну, звичайно, полтавську цю Артек. І ми, коли її варимо, ми ж її кашу миємо, тому що ми можемо з тої каструльки взяти і собі каші поїсти, і їй. То я, ой Боже, коліно оділа, бо так коліно болить, вчора сів, встав, сів, встав. Сапоги помила свої, диви, які на вечір будуть грязні. Ось о каша Дуськина, ось Артек. Так я приготувала корм. Ну, тут же ж каша, плюс е, купила цю, скажімо, суху опариш, привкус і спеціальна при, е, каша для м, карася і для цього. Бачите, вона сьогодні липка така, що ти її засунеш. Я ще думала сьогодні брати пластилін, купила пластилін, але пластиліну брати не буду. Ось, о, дивіться. Так для риби що ти хочеш.
Оті люди, що ловлять на удочку, на, на фідера, на спінінги, їм навпаки треба давати премію, і щоб вони сиділи на берегах і ловили. А оті браконьєри з сітками, що лазять, з маленькими, з великими, їх треба на пожизненно сажати. А ми, а ми, ось дивіться, скільки ми корму і зимою, і літом, і весною. Коли ти не їдеш, ти корму везеш обов'язково. І цей корм залишається в річці, і це ти кормиш, як називається, рибу. Що там, Дусенька? Ти хочеш побігати? Моя ти зая, ти сама знаєш, що ти хочеш чи ні? Куди ти їдеш, як Вірка Сердючка казала? Ну, біжи, походи. Сьогодні тепліше, сьогодні тепліше набагато, відчувається прямо на вулиці і зірочки, і сьогодні сонечко буде, але все одно зранку одіваємося. Пара йде з рота. Тепленько, тому що пішла, пішла, господиня пішла. Так що, а, я хотіла горох замочити сьогодні, кажу, мам, звариш гороховий суп, я замочу, вона, гороховий суп вона зварить, а потім, якщо не що, то до смаку доведу сама.
Що, Дуся? Е, що?
Саша, одівайся, ми не вийдемо з нею пораньше.
Божечки, божечки, божечки. Ти божечки, да? Все, я встаю.
Дуся, підеш спатки? Бабушка спить зайшла, аж хропе. Чого ти не спиш? Сейчас ляжеш, да? Сейчас ляжеш і будеш спать тоже. Ням-ням-ням, хорошо. Спатоньки будем, да?
А вона дивиться, що вдіваємося.
Да. Я там штани почала оці одівати, вона вже бачить, що.
Да? Ні. Да, манюня. Да.
Нічого страшного, вона не сама дома. А як вона була в тих хазяївов, тільки в... з днями сама, бо люди на роботу ходили, да, Дусь? Скажи, до хорошого швидко привикаєш. Ну, якось я хвост скотчем отак піклею, щоб ти не махала. Отак скотчем піклею і буду ходити скотчем піклеєною. А ну стой, Дуська, я це гляну. Тобі не каз...
Та то ж колись у неї було.
А тобі не кажеться, що воно більше стає, ні?
Ні.
Ні? То в неї там складка. Угу.
Ні.
Маленький кусочек Алла дала котлетки. Ну, я тут так не сильно рот открывала. <clears throat> Я еще так рано не їм, мене рот не відкривається. Тільки гладить мене отак, от, так, от, так, от, так. Так, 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 так. Я думаю, що у нього у неї хвост произвольно, да, отак тіліпається. Ну, хіба може так тіліпати? Ну, диви.
Не знаю.
Що там цокотить у Саші? Грій мішок на штанах.
Що ти кудись їдеш? Папочка, а ти куди-то їдеш, да, папочка? А куди ти їдеш? Возьми меня с собой, папочка. Папочка, пожалуйста. Я с бабушкой не хочу оставаться. Я хочу с тобой, папочка. Возьми. Ну, возьми мене. Хочеш, англійською скажу, please. Please. Тобі не жалко мене, а?
Тенька. Давай.
Саш, ну все, давай, кончай, давай за одеваться, то правда с собакой. Сейчас омою посуду после снідання.
Собачонка.
Так, пішов Саня машину гнять. Он пішов. І включаю цей фонарь. Сусідам прямо аж в кровать світить. Я все время його виключаю. А він, о, бачите, п'ять годин вімкнули на вулиці ось, ну, світло. А? Зразу по-другому все. Он вона, он вона, он вона ховається вже. Фу, зимно, піду шапку шукати. А що там Оська лягла чи ні? Чи вона чувствує, ми як поїдемо, тоді вона ляже. Так, тікай, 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 тікай. Іди лягай, чого ти бігаєш? Іди лягай. Те-те-те-те-те-те-те-те, хвост вертольот. Давай, я за шапкою прийшла. Де моя шапка? Ні, це не моя. Ся, Дусь, Дусь. Іди сюди, іди. Іди, я тебе обніму, щоб бабушку слухалася. Хорошо? Іди, іди сюди, іди, іди. Іди сюди, іди. Все, бабуську слухалась, поняла? Все, давай. Давай, будеш, щоб порядок був. Все, пока. Ой, моя ти зая, ну так же вздихає. Ну так вздихає, що мама не горюй. Отам, бачите, отут, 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 отут цвіте абрикоса. Чи то алича, я не знаю, щось там у Саньки росте. Так гарно. Тільки оцей гроб на колесах справа, обросший мохом, трошки порте картину. Ну нічого. Карапчонка завелася. Ми з вами встали так, світило, світило це, а тепер уже за Серегину хату закотилося і ледь-ледь видно. Дивіться, який туман.
Ой, тут менше.
Отам прямо на перехресті страшний туман був. тридцять одна, дивіться, яка краса.
Так. Черги.
Ой, рибка поверху гуляє, я сьогодні бревно не брала. Комарів ще таких немає. Повний релакс. Так, розкладаємося, бо поки я релакс покажу, то і вже, і, як кажуть, ранковий кльов закончиться. Все, наладнала, бревно я сьогодні не брала, бо толку з нього немає. Тільки в мене сьогодні, бачите, я ж тут на камочок ставлю, щоб не вимазувати ручку спінінга. То в мене сьогодні не отак піднятий спінінг, а просто над водою.
Вот так.
А, смотри. Льод, правда, ніфіга сі.
Вода піднялася.
Ми забули відро сьогодні, то ми знайшли тут, бачите, такі обрізані пляшки є, щоб руки мить. То що ходить туди-сюди і так ноги, я ж кажу, що ноги до того <laughs> болять. Сів, встав, сів, встав. Да, це зарядка, але я сьогодні вон даже на коліні ходила. Ну, а тепер що? Тепер просто сидіти, насолоджуватися природою і чекати, коли отой кончик затіліпається, затіліпається. Знаєте, вся риболовля зв'язана з кінчиком. Вся. Взимку кінчик, влітку кінчик. Ну, не, не сітки тільки. А диви, які як палець вже вилазять. І плигають над водою. Сьогодні неділя, сьогодні може не бути води. Я вас вітаю. Сьогодні вербна неділя. Через тиждень у нас Пасха двадцята. О, дивіться, як бачите, як бахнуло. Так, все, я починаю ловити рибу. Сижу і кажу Саньки, ти, мабуть, сьогодні ночі гімно їв чи що? Я сижу, він вже поймав чотири карася. Я сижу, блін, взагалі ніфіга. Вчора така була. Ні, ну ловиться риба, ну таке. Тарангочка отака, густерка, де карасі, де велика таранина моя. Явно вчора гімна наївся, це я кажу чесно. І робить вид, що не чує, понімаєш? Ну, невеликий карась, ну все одно, он, бачите, плаває, диви, який гарний.
Сам принцип. А я сижу, вже красно черв'яка оділа. Он диб-диб і все. Добре, буду шукати час гімно, може, я поїм. Сидим ми з Санєю, я кажу: "Сань, представ собі, на десять секунд оцей залів весь висихає. От на десять секунд, що ти будеш робити?" Він каже: "Ой, я бігом би біг і збирав би сомів". А я кажу: "А я б, мабуть, за ці десять секунд просто розтірялася, <laughs> стояла і не знала, що робити". Я вам скажу, знаєте, це риболовля, сидиш, є якась е, можливість поспілкуватися. Так же вдома, що кожен в телефоні, чу-чу-чу, що там до чого. А тут сидиш, телефон не вімкнений, не тільки що я зараз зараз балакаю. Тут буває, такі дурниці в голову приходять, от представ собі, додуматься сидіть, ну от раз оця річка вся висохла, а? Води. На десять секунд вода вся пішла. Санька, о, диви, диви, що робить. Скотина. Санька біг би, збирав сомів, а я просто б сиділа, думала, що, що, це- що це происходит? Шукала б, а чего эта вода ушла, <laughs> понимаете? Он, диви, диви, що робить, диви, що робить. Дьорга, дьорга, дьорга. Ось кончик, Сань, на, і диви. Малесенький павучок лізе. Так. Як же ж його? Ну, ви бачите, да? Ось він. Не бере ракурс. Чи кінчик, чи павучок. Він такий манюсінький, але камера ось приблизила, ой, який він. Да, я просто сижу, я трошки там запуталася, я очки забула, то мені Санька розпутує, а я сліжу ж за його кльовом. Дивлюся, що воно таке лізе. Сліпа, сліпа, а від ціля побачила, що воно щось лізе там. Вроді й сонечко встає, а прохолодно, я вам скажу. Санька сьогодні знущається, дивіться. Бачите, там карасяки, а в мене нема карасяк сьогодні, взагалі нема. Я хочу карасяку, закинь мені, пожалуйста, Сань.
Далеко?
Та кидай, як можеш. Яка різ, подивлюсь, який ти на удачку, на закидання. Ми тут, звісно, в такому багні. Дивіться на ноги. Жах, просто жах. Зато в мене столик он красивий, бачите, який. Чай вже пили. Так, іду підмотувати.